Що ми хочемо, щоб сьогодні от цими руками от цих зрадників тут всередині нашої держави Росія почала і далі діяла не в інтересах України, а в інтересах Росії. Чому я кажу, на жаль, я змушений про це казати, тому що там є колеги мої депутати, які виходці з Криму. Навіщо вони виїхали з Криму, коли сьогодні вони представляють «Слуг народу» і вони не виходять з трибуни, не виходять в публічну площину і не кажуть про це, наскільки це опасно для безпеки нашої держави. Тому я не знаю взагалі, як казати про перемогу над ворогом, коли у нас тут всередині держави ворог продовжує свою активну діяльність. Коли в парламенті сидять от ці прихильники ворога, які в Криму завтра, а це 100%, завтра будуть їхніми руками робити тут проти нас от той терор, на який вони йдуть в нашій державі. Вони його роблять. І на півдні, і на сході. Вони це роблять. Тому я закликаю всіх сьогодні не спекулювати вколо цієї теми. Це не має ніякого відношення взагалі до віри. Це наша національна безпека, це існування нашої держави, це порозуміння один одного тут всередині держави. Це питання треба виносити і проголосувати. Це відразу дасть, ми відразу відчуємо, наскільки це потужне рішення для самої от той держави-терориста і для наших деяких партнерів, які сьогодні вколо цього намагаються нам довести, що це якісь там релігійні свободи. Ні. Це не має ніякого відношення до релігійних свобод. Це є питання національної безпеки.